Військовослужбовець Азову Олександр Жавненко здійснив свою мрію. Він вперше після важкого поранення і втрати обох ніг станцював з дружиною. Зробив це на протезах.
Мені настільки сподобалось, я знову, мене нічого не боліло, не турбувало під час цього, як я танцював. Інколи буває, просто ходиш по кухні і тобі все тисне, заважає, а тут абсолютно це всі дискомфорти відійшли в сторону. Напевно, це за рахунок того, що я був з коханою дружиною, я робив те, що я люблю.
Було трошки страшно, бо найперше, що завжди доставляє труднощів, це розуміння, чи йому боляче, чи не боляче. Тому, коли він каже, що йому не боляче, я дозволяю собі більше. Десь його трошки так там притиснути, десь на нього настрибнути. Тобто я це люблю, завжди це робила, зараз приходиться обережніше. Ось, тому якщо він каже, що йому комфортно, то це чудово. Звісно, що все вдалося, бо ми в класних емоціях, і ми це робимо, ми разом танцюємо.
Львів'янин Олександр Жавненко познайомився з дружиною у народному ансамблі танцю «Мрія». Вони закохались і згодом одружились. Через місяць після народження доньки чоловік мобілізувався до Азову. У жовтні 2024 року він втратив обидві ноги.
І виконуючи бойове завдання, перебуваючи в укритті, артилерійський снаряд потрапив в наш бліндаж.
Ввечері зателефонував мені і сказав, що він поранений, і його везуть в лікарню. Тому, типу, це було так дивно, але я якось до кінця не могла це усвідомити і повірити все, але оскільки він зателефонував, то я, типу, така була в спокійних емоціях. А вже на наступний день, коли ми ще раз говорили по телефону, то вже було все зрозуміло і складно, і тому ми з донечкою вирішили до нього поїхати в Дніпро. Я їхала туди з розумінням, що йому буде так легше і що він не буде почувати себе якось не так, і йому буде комфортніше з нами однозначно. Це було складно, бо дитина маленька, але
Після важкого поранення захисник мріяв знову займатися спортом, туризмом і танцями. Знову вийти на паркет зі своєю дружиною була його найбільша мрія.
Звичайно, я переживав і <clears throat> ноги пам'ятають, скажімо так. Я вже просто, я від того, як отримав протези, ще не танцював, але я робив багато різних вправ, займався і відчував їх. От зараз просто це все вдалося.
Ольга Дейнека, Богдан Когут, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.